Пам'ятаю, як багато студентів було у Харкові, як у 2006 році я ходила на обід до одногрупників в гуртожиток. Він знаходився в центрі, на одній з історичних вулиць Харкова. У друзів, які жили без батьків, було весело, вони гомоніли, разом варили суп. Достатньо було консерви «Сардина в олії» та картоплі з села, яку студентам передавали батьки, щоб зробити ситну та недорогу страву. На чернетках з курсовими роботами та кресленнями ми чистили цибулю, моркву. На спільній кухні робили засмажку на старій пательні. Хтось слухав пісні на CD-дисках, хтось переписував конспекти. Декого з хлопців я взагалі ніколи не бачила на парах. Потім їх відраховували. До речі, той простий студентський суп з консервами, мабуть, найсмачніше, що я їла у своєму житті. Він мав смак молодості, свободи та безтурботності. Навіть не всім діставався, охочих в гуртожитку було багато. Тепер, щоб хоч трохи повернути ті відчуття, я іноді купую собі сардину в олії від торгівельної марки «Екватор», а ще печінку тріски, ну то вже на свята.